Чувачі! Ні, стоп, на бажання. Чувачі! А тепер бажання, Юрік. Лапаєш когута і плюєш му в сраку, курва. Я переживаю лисиця. Ти розумієш, ми вже, може, останній раз бика пасем, блядь. Бика останній раз в своєму житті.
Дідь! Дідь! Давай тако, дідь! Знаєш що? Мальчишник. Хочеш?
Ти, сука, блядь, пам'ятаєш? Місяць тому, на п'яну голову, що ти казав?
Дядь.
Мальчишник?
Так.
Було, блядь?
Було!
Що? Я, блядь, я ще подивлюсь, курва, зараз.
Іди до ПК подивись.
Що? Я йду, курва. Я йду ще подивлюсь. Ну, блядь, ви, сука, придумали, блядь. Юра, на!
Чуєш, ти до базару все? Викликай сюди до сіна.
Алло? Ми чекаємо, так.
Зустрінеш.
Все, я зустріну.
Курва, зараз буде, блядь, тьолка для тебе, блядь, і для мене. Куда, сука, блядь? Встань!
Люби, курва, не люби. Юлік! Дивися, чеберечик, корова їсть чебрецю, блядь, бик і здує і здихає. Як я йшов через лан. Бураки копати, муха в сраку не кусила, мусив всі вертати. Йоп твою мать, переживаю, бляха-муха до капець.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою.
А де Зіночка?
Яка Зіна? Спочатку плати, потім любов. Що? Чувак, ти знаєш, скільки я бензину стратив, поки в ці глуш заїхав?
Та як нема більше, ну що?
То за ті гроші йди дручи.
Заїбав ти молодець.
Що ти за коня, Лесик? А? Що то за люди на моєму подвір'ю?
Ти розумієш, чолку хотіли зробити тобі, подарувати. Ти
Лесик, та то опасні люди!
таракан якийсь, ну.
Лесик, 21 століття, я тобі зараз за гроші організую тобі, Юліку, й собі, тьолку, без тріпака! Ціпи один з другим. Курва ваша мать, блядь, мені ти думав. Юлік, на телефон. Йдеш в бар і на всі гроші, всі ті гроші маєш, всі поповняєш рахунок. Все, пішов. Юра, Юра, Юра. На, Юра. Бляха, муха, то пиздець тим Юльку. Лесик, та мене завтра весілля, блядь. Чуєш, скажи мені чесно, я помру скорше? Вона заїбе мене? Лесик,
Думаю, ні. Тебе ні.
мене не заїбе.
Чуєш, а того Юлька за гандонами тільки посилати, чуєш, я тобі кажу.
Я тобі кажу, блядь, чесно, та я вже заїб... Лесик, я вже ніс не хочу. Я не хочу, блядь, я йду до хати, блядь. Де воно, сука, блядь? Лази, курва.
Та дочекаємося зараз. Алло, о.
Ні, та я вже не хочу, чесно, блядь, я не хочу, блядь, вже нахуй. А я не хочу вже, блядь. Заїбав. Блін. І завтра весілля я херню здравлю. А то подарок, так всі роблять.
Все, давай.
Я дзвоню, все. Ви мовчіть, щоб вона чула, що я сам. В разі чогось я буду казати, що я Олег, щоб не засрали. Мовчилася, ніхто.
Мене звати Аліса.
Аліса.
У мене лобок такий гладко вибритий, такий дуже акуратний, український, я не знаю. Ну, мені дуже подобається, коли губки такі гладенькі, ніжненькі, ну і нема волосечка. Я обхватываю твой член у основания рукой, слегка его сжимаю, чувствую, как он вздрагивает, откликаясь на каждое мое прикосновение.
Алло! Мальвіна! Курва, нема вишки. Сука, треба лізти. На копець, я лізу на копець. Сади, Лесь. Сади, там буде вище. Опа! Ёб твою мать. Алло! Курва ті. Ходи, Лесик, ходи, блядь. Лесик, дай руку. Мальвіна, на чому ми зупинилися?
Пацанчики, пацанчики, ми тільки що менти зупинили десь. Техпаспорт вроді тут посіяв. Не бачили техпаспорт?
Підпах!
Сосати зараз Лесик тобі дасть техпаспорт!
Де техпаспорт, пиздюк, блядь? Сука!
Блядь, тихо! Не стріляй!
На коле, сука! Голови вниз, сука, в спину, блядь!
Ай, блядь,
Не підглядуйте, блядь!
Ми не знаю, я не знаю, блядь, Юлік, блядь,
а яке, сука, блядь, гамно нахуй!
Блядь! Сука, блядь! Пиздюху, йди сюда!
блядь, пусти його нахуй!
Сука, нахуй, блядь!
Сука, блядь! Де техпаспорт, блядь?
Сука! Ёб твою, а!
Я не знаю, я не знаю, блядь!
Мордай, блядь! Де техпаспорт?
Юлік, блядь, я не знаю!
Малолетка, блядь, сука!
Та не знаю, вроді бик з'їв!
Рухатися!
А чекай, блядь! Да я знаю, блядь, мій дідо колись пхав корові, блядь, але не в сраку, а в плаку, блядь! Тихо, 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 блядь, тихо на!
Поговорим! Ай-яй-яй!
Юра, йо, розслаблюйся. Розслабся, курва, давай. Я, курва, замок закрив і що не буде срав.
Давай, бо.
Давай, open. Open замок, блядь, дивись, курва. Security, блядь, заставив пиздец. Юра!
Активніше, блядь, пацанюри, блядь! Сильніше, я, Давай, внутрь, проникай, блядь!
Є, блядь, понюхай! А внутрь, блядь, внутрь, блядь. Ти бачив, він всі закрив, блядь, внутрь, блядь.
Не ебет!
Куда?
Малолетка, блядь! Сука, блядь, рыться в говно, блядь, сказал!
Та нема, то коняче, блядь!
Да ну, сука, блядь!
Та то коняче, блін, нема!
Рукою нахуй!
Юра, какай, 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 маленький, блядь. Какай. Какай, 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 какай. Хуп, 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 какай. Юра, давай, давай, тушся, курва. Юра, давай. Ай, сука, бач, він не хоче, він все настрашив, блядь.
Храпить, храпить, зараз піде.
Хрипить, блядь. Що піде, блядь? Зараз, як піде, то піде, блядь.
Ну что, срал бы?
Не срав, блядь! Не срав!
Эй! Блядь!
А не срав, сука!
Є!
Стреляй!
Рохну, блядь!
Стреляй!
Стреляй!
Є!
Сука!
Стріляй, бля!
Рохну, блядь!
Та є, кричить!
Є!
Є. Знайшов, а ти кричиш.
Не вірю, блядь. Не вірю.
Кричиш. Ой, є, блядь. Маєш свої права.
Класно, дякую.
Фу.
Красавчик!
Ти дещо забув, блядь.
А! А теперка, блядь, сюда!
Куда нахуй? Блядь, фраєр! Вандам, куда, блядь? Куда нахуй, блядь? Ай, блядь!
Які заборогени нахуй!
То моя територія, я тут папа! Дякую вам, колеги, курва. Ви, сука, страшні колеги, блядь. Тобі, Юлік, особисто дякую, курва.
Та йой, за що?
Ти сіди мій, бо завтра на весіллі будеш пердів гімнами, блядь. То було, блядь, не мальчишник, а повна срака, блядь.
Алька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пец, як ми пасували. Всі дивилися на нас і афігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.